Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Реформи в Україні важко назвати кардинальними. Здебільшого експерти їх називають косметичними, а то й взагалі нульовими. Уряд в очікуванні чергових фінансових траншів від міжнародних організацій, а пересічні українці зубожіють. Залишається тільки сподіватися, як на так звані реформи дивиться молодь, що може запропонувати за альтернативу. Із студії голова Всеукраїнської міжнародної громадської організації «Студентська Республіка» Павло Вікнянський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, молодь – це в нас така рушійна сила, так, це такий фундамент будь-якої реформи. І ми з вами десь півроку тому говорили про те, що наразі для молоді в Україні, ну, для розвитку їхнього, так, не створені будь-які умови. Що маємо зараз? Чи змінилася ситуація за цих півроку?
Ну, вона, звісно, змінилася, але не в найкращий бік. І молодь, інші прошарки населення, як були далеко від відповідальності та прийняття якихось системних рішень щодо розвитку України, так там і залишаються. Еліти бігають, виклянчують кредити, зрозуміло, що для себе, прикриваючися народом, війною, чим завгодно. А народ далі, ви абсолютно правильно сказали, зубожіє і, на жаль, серед владних еліт марно розраховувати на пропозицію жодної з альтернатив цьому курсу на деградацію.
Ну, у нас же ж є міністерство, яке займається питаннями, так, молоді. От які функції воно повинно виконувати? Яка реформа саме в їхніх руках?
Щодо Міністерства молоді, знаєте, це, мабуть, єдина річ, добре, що вона в Україні є стосовно молодіжної політики, це те, що це міністерство існує, бо такі сили, які спрямовані на згортання, в принципі, можливості молоді брати участь в прийнятті рішень, це сильні сили в Україні, вони зацікавлені в знищенні цього міністерства. Але щодо всього іншого, на жаль, це такі дуже архаїчні, багато в чому печерні практики зараз, які спрямовані на що завгодно, але не на те, щоб зробити молодь основним таким джерелом змін у владі, виховання молодих політиків, виробляння альтернатив, вільної дискусії, діалогу щодо майбутнього України. Вільного, це я підкреслюю, щодо сприйняття абсолютно різних ідеологем, які мають бути в країні, як в будь-якій нормальній західній країні.
Ну, ви так згадали про політичне життя і про те, що молодь повинна брати у ньому так, брати участь. Але у нас так закорінилася ось ця політична еліта, яка є наразі, так? І тобто важко якось пробитися, так, напевно, до тих верхів, аби змінити якусь державну політику в країні. Ну, наскільки я розумію, є якась політична корупція, так?
Знаєте, один в полі справді не воїн, кому це стосується дуже серйозних змін. Тому навіть коли дивом якимось молоді люди потрапляють в саму верхівку влади, дуже-дуже швидко вони іноді стають такими, як і всі навколо них, непорядними, неефективними, корумпованими.
Відповідно, в чому ж проблема? Мабуть, не тільки в тому, що еліти якісь неправильні. Потрібно поставити питання, а чому вони є неправильними елітами? Чому вони відтворюють ту саму згубну політику щодо України і українського народу? І, значить, треба замислитися над питанням, а в яких саме умовах ми живемо, що це в нас за Україна, чому ми рухали, рухали Україну до Європи, а виявилося на периферії всього світу, чому ми, коли розпадався Радянський Союз, були в десятці по багатьох показниках розвинутих країн Європи і світу, а зараз далеко-далеко за колишніми країнами, які ми допомагали, типу африканських і латиноамериканських.
Ну так, зараз нас прирівнюють до країн третього світу, зокрема Африки, хоча ми начебто там рухаємося до Європи. Тим не менш, ось цю культуру, можливо, її потрібно виховувати там з дошкільних якихось років, там школи.
Я б тут розклав би на дві речі. Перше, ми маємо виховувати культуру діалогу, і в цьому є проста назва, знову-таки, в європейській традиції, вона називається просвітницька культура. Ми маємо займатися громадянським просвітництвом і не повчати постійно людей, як це нас зараз дуже люблять робити, що є якісь там правильні еліти, які там десь освічені навіть за кордоном, а є якийсь народ, ледь не бидло, яких треба повчати, вони постійно чимось незадоволені, неправильно голосують, і всі вони погані, а ті, що собі набивають кишені, вони ніби правильні. Все насправді навпаки. Тому ми маємо звертати увагу на звичайних простих наших громадян людей, разом з ними займатися просвітництвом, робити громадянські ініціативи, все робити для солідаризації людей. І інший напрямок, ми маємо дуже відповідально відноситися до того, щоб скептично, з сумнівом ставитися до всього, що відбувається в українській політиці. Тобто протиставити очарування, якесь таке магічне зосередження на чомусь, навіть якщо це якийсь там ультранаціоналізм або ультрапатріотизм, а бути скептичними до всього. Бо тоді, коли ми чимось очаровуємося, в цей момент могутні сили, сили капіталу, могутні сили зовнішнього впливу, російського, західного, нами користуються.
Тобто нами зараз користуються. Але ось цю еліту от виховувати потрібно, ну, це певний час повинен пройти, так? І відразу от якесь таке європейське суспільство ми не отримуємо, наскільки я розумію.
Різне було в історії світу, Європи. Ми знаємо кампанії, наприклад, денацифікації після поразки нацистської Німеччини в Другій світовій війні, коли досить швидко були проведені потужні громадянські кампанії з приводу політичної освіти в Німеччині. І до сих пір політична освіта – це один з напрямків, дуже потужно фінансується з державного бюджету в тому числі. Тому громадяни Німеччини є відповідальними, є такими дуже зосередженими на тому, що відбувається в німецькій політиці, і вони витребуються з власних політиків. І це є ідеологічна політика, там є ліві, там є праві, там є помірковані праві, помірковані ліві.
Між ними йде дискусія, і люди обирають між політиками не через те, тільки хто гарно виступає, або хто гарно там якусь сукню нову, або там окуляри, як зараз дехто у нас робить, одягнув, а з приводу того, що вони пропонують, як вони потім реалізують власні програми. Тому є конкуренція.
Ну так, тому потрібні кардинальні зміни, наскільки я розумію, але я ще на початку програми сказала, що їх немає. Про це говорить дуже багато політологів, політтехнологів, і наші політики залишаються тільки в очікуванні траншів, траншів від МВФ. Отак виходить, от є такі статті, пишуть про те, що вже наші діти, так, вони коли народжуються, вони вже народжуються з тим самим боргом.
Так, це правда.
Із цієї ситуації, от яка альтернатива? Чи є вихід в Україні взагалі?
Ми тільки но повернулися нашою командою разом з ще біля сотні учасників з різних регіонів України, абсолютно з усіх, в тому числі з Донбасу і з Криму, де разом виробляли альтернативні курси розвитку України. І, знаєте, прийшли до дуже цікавих висновків. Як це не банально звучить, ми маємо в країні будувати сильне і потужне громадянське суспільство, бо воно є такою противагою проти маніпуляції держави, проти маніпуляції тих, хто прикривається державою, набиваючи собі гаманці і інтереси людей виносять за дужки. З іншої сторони, в нашій українській реальності, на жаль, не вистачає потужного лівого руху. Те, що є в усіх нормальних країнах, є соціал-демократи, є ліві, соціалісти, різноманітні, є нові ліві так звані, то в нас чомусь є як абсолютно дурна і ідіотська конотація, що якщо ти лівий, то ти, відповідно, ледь не зрадник. А може навпаки, друзі, може справді ті, хто прикривається дуже часто ура-патріотизмом, вони є зрадниками, які, прикриваючись людьми, прикриваючись життям, пропонують зовсім якісь неправильні речі і десь щось не розуміють. Тому потрібен діалог, тому потрібні різнобарвна ця палітра політичної системи в вільних умовах, щоб не відбувалося те, що ми мали, наприклад, вчора, коли брали участь в марші на честь свята 8 березня, на честь рівноправ'я жінок, де брали участь різноманітні громадські організації, в тому числі феміністські, і де від, як це назвали наші активісти, від ультраправих гопників отримали напад і спробу грабежу. Одразу після цього за претензією, а як це ви брали участь там разом з феміністками? Ну так, брали. І цим пишаємося.
Ну, така нестабільна ситуація зараз в країні. Тим не менш, ви заявляли про те, що соціоекономічна модель розвитку держави потрібна, так, одна із першочергових. Тобто, яка саме, от яку ви пропонуєте, можливо?
По-перше, вона якась потрібна. Давайте зрозуміємо, яка.
Ну, якась, але яка саме?
Бо ми в країні, навіть ті еліти, які є абсолютно злочинними, збанкрутілими, жодної, крім культури грабежу і курсу на виживання, для них не пропонують нічого. Ну і курс на війну, зрозуміло. Ми пропонуємо абсолютно іншу альтернативу. Я про це вже трошечки сказав. Перше, це Абсолютно вільна система політики, де мають бути присутні різноманітні політичні рухи, які мають в діалозі, в політичній дискусії через інструмент виборів доводити власні позиції. Для цього треба обмежити владу олігархів, владу великого капіталу, передусім на ЗМІ, а також на політичний процес. Те, що ми зараз бачимо, це тріумф олігархії, бо коли зараз політичні партії, які в парламенті мають можливість виключати з власних списків якихось неугодних кандидатів, то це гірше, ніж був так званий комуністичний демократичний централізм, коли все було підпорядковано центру. Тепер жодного різномисля не буде допускатися. І таких фактів дуже-дуже багато. Ми пропонуємо навпаки плюралістичну політичну культуру. Так, це виклик, бо це менша керованість. Але суспільство, де високий рівень внутрішньої свободи, це західні суспільства, показали по історії людства свою витривалість і жизнестійкість, на відміну від таких озлоблених, таких скукожених, як це, на жаль, відбувається у нас зараз.
Ну, ви говорите про такі, знаєте, духовні, культурні якісь цінності, але в нас суспільство настільки доведено вже до того зубожіння, так, ось цією тарифною політикою, ну, що вони не думають там про культурну ту цінність, вони думають, як саме оплатити комуналку, так, як купити собі хліб, там, чи той рис і таке інше.
Це абсолютно пов'язані речі, бо коли люди не мають можливості через вибори, через політику обирати альтернативу, як це в нас відбувається зараз, їх завжди будуть дурити і ще більше їх грабувати, замість того, не пропонуючи нічого для цих простих звичайних громадян. Але що ж потрібно? Що йде далі, окрім цього, я казав, плюралістичного вільного суспільства, з вільним правосуддям, до речі, це чіткі кроки на розвиток української економіки в інтересах громадянина. Це значить підтримка вітчизняного виробника. Це значить відновлення вітчизняної промисловості, це значить відмовитися від злочинного курсу на абсолютну слухняність по відношенню до міжнародних фінансових структур. Треба відмовитися від допомоги МВФ і в даний момент зосередитися на внутрішніх можливостях. У нас на коштах звичайних громадян ще знаходиться багато десятків мільярдів доларів, які можливо використовувати. Але для цього треба переконати людей в тому, що це буде використовуватися задля них. На дороги, на освіту, яка має бути в центрі взагалі всіх перетворень, які можуть бути, ефективна освіта, на медицину, на, як я казав, підтримку вітчизняного виробника, на ефективний агропромисловий комплекс, але не комплекс латифундистів і величезних олігархів, які знущаються з селян фактично і скуповують величезні обсяги землі і зараз готуються до того, щоб її приватизувати і взагалі всіх нас залишити без найбільшого надбання, яке в нас наразі є. То ось це така, знаєте, економічна альтернатива в інтересах звичайного громадянина. Я б це назвав так.
Ну, пане Павло, ви згадали про освіту, зокрема, там зараз Міністерство освіти і науки пропонує дуже таку масштабну реформу, це і стосується вищої освіти, там пропонує автономність університетів. От як ви ставитесь до того? Тому що деякі експерти говорять про те, що це тільки посилить корупцію у вищих навчальних закладах.
Ну, я хочу зафіксувати наступну річ, що нова команда міністерства прийшла з гарними прагненнями, що автономія університетів – це Та річ, яка навіть не має обговорюватися, бо тільки вільна наука, тільки вільна думка, як я постійно казав, це дискусія про різноманітні свободи, в тому числі дискусія про науковий пошук, вона може утворюватися тільки в таких речах, де не втручаються, особливо держава, в те, чим займаються науковці. Але як це втілюється, на жаль? Ми бачимо перекручення, ми бачимо знову волюнтаристське втручання, ми бачимо штучне об'єднання вишів іноді без погодження з академічними громадами. Ми маємо факти, це є в засобах масової інформації, того, що із неформальних джерел наших також, що рівень корупції не зменшився. І ця корупція не тільки зосереджується на рівні вишів, але й, на жаль, і люди в державній владі також пов'язані з цими абсолютно некрасивими процесами.
Натомість профтехучилища так і хочуть, так би мовити, вони вже робили про це заяви, знищити, тому що їхнє фінансування перекладається на місцеві бюджети. Тим не менш, ми знаємо, що на ринку праці затребувані саме робітничі професії. От якась така несумісність у нас виходить.
Я би так це прокоментував. Держави немає власної політики щодо людей, які працюють. Ми робимо все, на жаль, не ми, але влада робить все, щоб знищити залишки української промисловості. Демодернізація – це те, чим можна охарактеризувати все, що відбувається навколо нас. Зрозуміло, що якби потреба, мабуть, є, бо це основа будь-якої нормальної економіки, нормальної, яка розвивається, а не економіки периферії. Але дії, які робляться, це дії на ще більше перетворення України в гетто посеред Європи, де буде некваліфікована робітнича сила, де розумні люди просто будуть, зрозуміло, що переїжджати і переїжджати в розвинуті країни. А далі, ну, не будемо продовжувати, що буде відбуватися з нашими землями. Можливо, вони будуть кимось колонізуватися, можливо, ні. Це питання вже ну, в даний момент другорядне. Але потрібна національна відповідальна політика в інтересах українського громадянина зараз. І економічна, і соціальна, і, як ви сказали, культурна, але це не культурна, але суспільно-гуманітарна, так її назвемо. Це абсолютно новий філософський підхід. І перекинути зараз колишні ПТУ на баланс місцевих бюджетів, це може було правильно років через 15. А зараз це має бути частина потужної державної політики на підтримку національного товаровиробника.
Ну, сподіваємося, що так буде, але поки що чомусь політика зовсім спрямована на щось інше, напевно, на збагачення чиїхось гаманців. Пане Павло, наш час завершився.
Абсолютно.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякую, що були з нами, шановні телеглядачі. Нагадаю, сьогодні гостем студії був голова Всеукраїнської молодіжної громадянської організації «Студентська Республіка» Павло Вікнянський. Вам же бажаю гарного вечора і на все добре.